Усім привіт! І до Нового року залишилось тридцять п'ять днів. Так, я в шоці, але я хочу провести такий невеличкий підсумок. Дивіться, я всі ці два або навіть три місяці хотіла стати кращою версією себе. Ну, тобто, змінитися і стати більш впевненішою. І, в принципі, я вам зараз розкажу, що в мене взагалі за цей рік вийшло, а що не вийшло. Ну, дивіться, за ці півроку, ну, майже менше, ніж півроку, за ці три місяці, навіть, ну, окей, чотири, що в мене взагалі <laughs> вийшло. Я сильно намагалася вести блокнот. Хоча, добре, я не так скажу, я не намагалася його вести, я його просто вела, мені це подобалось. Ось такий неймовірно гарний блокнот. Він мені дуже подобається. А, тобто це я його спеціально вела, щоб стати кращою версією себе. Він мені дуже неймовірно подобається, він класний. Ну, тобто, прям ставлю йому великий лайк. А інше, я хотіла почати пити добову норму води. Я просто одразу ж ставлю йому дизлайк. Я це не люблю робити. До сих пір, після три місяці, не знаю, я, я не п'ю воду. Ну, я, добре, я її п'ю, але я не п'ю добову норму. Я п'ю так, як мені комфортно. І мені зараз комфортно. Тобто, навіщо те, навіщо щось робити, то що тобі не прикольно. Не прикольно, коли воно не прикольно. Ну і, в принципі, я стала кращою версією себе в якомусь сенсі. Я стала впевненішою на камеру. Щодо камери, я спеціально почала вести цей блог, щоб я могла показати, як я стаю кращою версією себе. Я майже цього не показувала, але кожне моє відео – це пропрацювання себе. Я показувала себе на камеру. Я працювала з камерою, тобто я, виходить, ставала більш впевненішою. Також я зараз веду телеграм-канал, на нього можна буде перейти. Я, можливо, в описі напишу, як він називається. Ну і, можливо, якщо буде, якщо комусь буде цікаво, то я можу потім якось скинути, добре? І, е, ну, тобто я почала вести ще телеграм-канал, щоб також бути впевненішою, там я більше щось розповідаю. Там у мене була там різні фотографії з екскурсії чи щось типу такого. Але все одно я цей аккаунт не, ну, не знаю, не заброшу, у мене все чудово там. Ну і, в принципі, до суті, я спеціально почала цей вести канал, я для нього навіть купила ось, наприклад, матеріали для цієї, ну, для цього каналу, наприклад, ось мікрофон, він чудово працює, він гарний, там мені він дуже подобається. І також я собі раніше вже купила м, світло, бачите, тобто у мене все світло, якщо я зараз його вимкну, як я казала, у мене буде ось ось так.
У мене світло в кімнаті, так, але на камеру це дуже погано видно. І для цього мені постійно необхідно якесь світло, тобто, щоб його вимкнути, щоб вам було комфортно дивитися це відео, тому що я не хочу ось так от знімати відео, коли моє лице не видно, ну і в принципі, коли все таке темне і негарне. Добре, ну тобто мені це зовсім не подобається. І я вирішила для себе, що я буду знімати. Але зараз, як ви бачите, у мене світло ось там, тобто воно виходить не посередині, бо зазвичай воно світить на мене. А в цей раз, не знаю, що з ним. А в цей раз я його не на себе включила, я його включила збоку, тому що у мене мій мікрофон, я зараз спробую перемикати, бо у мене трошечки погано. Ну, коротше, у мене тут такі, тобто, як у мене є моя камера, і я постійно, ну, тобто, у мене є моє світло, і з яким я постійно працюю. І зараз у мене зламалася ця ручка, і я не можу ніяк поставити телефон. У мене є тут стіл, тому я, слава Богу, на нього ставлю, а воно стоїть уже тут збоку, щоб мені було якось хоча б комфортненько. Ну, бо я просто не розумію, ну, блін, чого воно відламалося? Я просто ставлю сьогодні телефон, якраз щоб знімати це відео, і у мене ця штучка отвалюється, і я не змогла поставити телефон. А, я спеціально для цього влогу це все купила. Ну і взагалі, я ж, напевно, навіть щаслива, що я почала це, цей канал, що я почала ставати кращою, кращою версією себе, тому що, ну, знаєте, я стаю кращою, і мені це подобається. Я стала більш впевненішою, більш, не знаю, більш спокійнішою. Не знаю, мені від цього комфортно, мені від цього класно. Так ось, до чого я привела. Скоро Новий рік, і для цього я для себе відкриваю челендж. Я не раз чула, що там якісь блогери відкривають якісь челенджі, це мені стало цікаво. Я вирішила точно, який я челендж хочу вести. Дивіться, я буду кожен день знімати по якесь відео. Сьогодні вже не буду знімати, бо я зараз знімаю для вас відео. А кожного дня я буду знімати відео, там буде якась нарізка якогось спорту. Наприклад, мені щоранку потрібно прокидатися ці тридцять п'ять днів, окрім е, вихідних, ну, шість тридцять, шість нуль нуль. О, е, ну, тобто кожного ранку вставати під час, ну, тобто під час навчання о шостій або о шостій тридцять, добре? І лягати також раніше. Наприклад, сьогодні я маю лягти приблизно о дев'ятій тридцять. Тобто, розумієте, ну, щоб я виспалась, виходить, я буду спати дев'ять годин, ну, десять, добре, приблизно десь так. Тобто, ну, Ну, і мені все буде комфортно, бо я можу спати чотирнадцять і я не висипаюсь. А я прочитала, що потрібно спати приблизно дев'ять максимум. Ну, дев'ять-десять годин. Ну, десь так приблизно. Ну і добре, я буду робити для себе якесь <laughs> нове відкриття, вставати, вставати рано і прокидатися також. Ой. Вставати рано і засипати також рано. Для мене це буде, не знаю, must have. Я взагалі розумію, що мені зараз ця ідея просто подобається. Взагалі, якщо так подумати, то мені подобається, що я буду лягати рано. Добре, я і так лягаю зазвичай о десятій, одинадцятій. Ну, одинадцятій це я вже в основному ліжку засипаю. Ну, тобто, і саме, ну, знаєте, це для мене лягати спати о дев'ятій тридцять, тобто саме уже не, не там, наприклад, я кожен вечір обіймаюсь з батьками, мені так комфортно. Я не, не вже обійматися в ліжку лежати о дев'ятій тридцять, а о дев'ятій тридцять вже засипати. Я буду, наприклад, засипати півгодини, і я вже буду спати о десятій. Тобто, ну, добре, я можу засинати хоча б двадцять хвилин, але я вже тоді буду спати о дев'ятій п'ятдесят. Це буде уже прям класно. Ну, тому я так хочу. Щодня я маю займатися спортом від е, десяти, ну, від п'яти до години тренування. Перед школою я маю зробити якусь там розминку, там, не знаю, раз, два, три, чотири. Ну, тобто там зробити якусь розминку, а на вихідних вже можна там займатися йогою чи, ну, намагатися сідати на шпагат. Ну, у мене ще є, звісно, тренування в понеділок, середа, але все одно я хочу собі додати ще спорту. І цей кожен день я маю це знімати на відео. Ну, тобто не кожен день прям, тобто, добрий ранок, підписники, тому що, по-перше, це неправда, я не можу спати і вмикати камеру, я не можу поставити світло і спати. Це нереально, тому я зранку не буду майже себе знімати, тільки коли, наприклад, там треба буде якийсь спорт себе зняти. Або, якщо буде гарна погода, то виходити на двір і трошечки гуляти. Ну, тобто хоча б хвилин п'ять. Це дозволить мені стати <laughs> нормальною, тобто стати прокинути, ой, я вже хочу спати. Ну, тобто стати нормально, стати вис... невтомленою, ось. І для цього я буду знімати це на відео. У мене буде тридцять п'ять днів, на вихідних я зніматися себе не буду, бо мені треба буде відпочити трошки менше. І майже щодня. Ну, о, добре, на вихідних я не буду вставати по шостій, я буду вставати пізніше, ну я себе знімати не буду. Ну, тобто я буду так, до прикладу, день перший. І не дивуйтеся, якщо я буду писати, наприклад, там, день п'ятнадцятий, хоча останнє записане відео це був день тринадцятий. Тому що просто, знаєте, я можу на вихідних нічого не знімати, бо мені треба відпочити. Ну, можливо, я буду знімати. Це вже подивлюсь по моєму самовідчуттю. Але я не маю м- Я себе буду заставляти, бо я взагалі я чую будильники, але я по них не просипаюсь, добре? А, в принципі, на цьому все. Я сказала те, що хотіла. Я дуже щаслива, що я почала вести цей канал. Мені дуже подобається, що я знімаю відео і що у мене є такий гарний посівничок. Е, я себе в ньому не заставляю писати, це мені до вподоби, і я в ньому пишу, коли хочу, як захочу, коли мені зручно.